Маленький експеримент. Оце є окуляри хамелеони. І тут вони досить сильно затемнені, хоча погода досить пасмурна, але немає прямого сонця. Якщо порівняти з Арабськими Еміратами або з Таїландом, то вони в мене на прямому сонці були менше затемнені, ніж тут зараз. Ну, це, мабуть, говорить про те, що все-таки більше ультрафіолету тут, в цих широтах. Ну, маю на увазі Новий Брансвік, Канада. От, там якось жарко сильно. Наприклад, в Абу-Дабі було 42 в тіні, коли я їхав звідти. Але окуляри у мене так не затемнювалися. Зимою тут взагалі як сварщика. Ці окуляри чорні стають. Так що така ось справа. От вже весна прийшла. Дерева починають розпускатися тільки квіточки. Отака вимір. Може, це не дуже таке грубе вимірювання ультрафіолету, але таке кустарним способом, як кажуть, можна порівняти. От я здивований, що тут, в принципі, його більше, ніж в Таїланді і ніж в Арабських Еміратах. Я в Європі не пам'ятаю, чи ходив в них в Європі, коли летів через Європу, але ну, тут відчутно, відчутно. У мене немає відео, щоб показати вам, наскільки там темні були. Ну, спочатку, коли я виходив на сонце, мене складалося враження, що я взагалі забув окуляри оці, які змінюють забарвлення в залежності від наявності ультрафіолету. Наскільки вони були спочатку світлі. О, тут набагато більше, набагато більше вони темніють. Ну, от такий от нюанс.